На базі Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України двадцять четвертого січня відкрили оновлений банк одягу. Місце, де речам дають друге життя, а людям допомогу. Завдяки програмі «Браво», яка реалізується Червоним Хрестом, вдалося посилити матеріально-технічну базу банку одягу та покращити умови його функціонування. Нові стелажі, сучасний ремонт – все, аби людям було зручно та комфортно.
У нас двадцять четвертого січня офіційно відкриваємо оновлений банк одягу для людей. Він буде працювати з понеділка по п'ятницю з десятої до п'ятнадцятої години. Ремонтні роботи і оновлення банку одягу було проведено завдяки програмі «Браво», по якій ми вже працюємо з двадцять другого року, за що ми їм дуже вдячні. І також міська влада завжди долучається до допомоги нашої організації. Банк одягу у нас функціонував на базі нашої організації завжди, але завдяки програмі «Браво» в минулому році нам виділили кошти на оновлення, на, ну, на, на полиці, тобто на це все, як кажуть, для, все, як кажуть, для покращення роботи з людьми.
Одяг, взуття, матраци, дитячі речі, іграшки та багато іншого. За сезонними речами та взуттям можуть звернутись різні категорії людей. Тут можна знайти речі як для дорослих, так і для дітей.
Банком одягу можуть скористатися всі незахищені і малозабезпечені верстви населення Коростенської громади, також внутрішньо переміщені особи.
Е, Потрібно чи мати з собою якісь довідки?
Потрібно мати при собі, якщо внутрішньо переміщені, паспорт, код, довідку переміщеної особи, якщо місцеве населення, паспорт і ідентифікаційний код. Також, також за співпраці з міською владою можна брати запрошення в міськвиконкомі, в шістнадцятому кабінеті, відділ молоді та спорту. Вони надають, знають такі запрошення до банку одягу в Червоний Хрест міста Коростень.
Банк одягу поповнюється завдяки різним фондам та організаціям. Речі приносять і небайдужі коростенці.
Оновлюються речі у нас завдяки співпраці з міською владою, завдяки з міжнародними, як кажуть, волонтерами, які нам завжди допомагають, і, ну, і допомагали до війни, а зараз тим паче їхня допомога нам якраз, на, якраз наразі, скажімо. І також ми приймаємо речі від населення. Е, можете приносити, якщо у вас є вживані речі в, в доброму стані і бажано випрані для того, щоб люди могли зразу взяти і користуватися.
Оновлений банк одягу – це не єдиний проєкт, який сьогодні реалізує Коростенська міська організація Товариства Червоного Хреста України. Сьогодні вони шукають швачку-волонтера.
Також до нашого оновленого банку одягу, також завдяки програмі «Браво» на виділені кошти ми відкриваємо швейну майстерню для речей, які люди будуть брати в банк одягу, можливо, якісь будуть потребувати дрібного ремонту. Ми відкриваємо цю швейну майстерню. На даний момент ми шукаємо волонтера на цю посаду, тому що посада волонтерська.
<clears throat> Можливо, хтось виявить бажання допомогти, хто має швейні навички, тому що це така вузька спеціальність, до роботи з якою не люба людина сяде працювати. Так що це буде також, як кажуть, одне з, як кажуть, з хороших доповнень нашого банку одягу. Ми дуже давно вже хотіли, тому що часто люди питають, особливо, я ж кажу, буває таке, що у нас приходять хороші речі, але з маленькими якимись там недоліками. І для того, щоб їх, як кажуть, прибрати і щоб людина могла користуватися достатньо тим одягом, який у нас взяла, ми вирішили, як кажуть, створити такий проєкт як додаток до банку одягу, тобто швейна майстерня.
Отже, бажаєте допомогти – приносьте речі або станьте волонтером. А ті, хто потребує допомоги, звертайтеся за адресою місто Коростень, вулиця Ольгінська, дев'ять. Маєте питання – телефонуйте нуль дев'яносто шість чотириста п'ятнадцять вісімдесят вісім шістнадцять або нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятнадцять вісімдесят вісім нуль один.